Крок дванадцятий нашого марафону тринадцять кроків до, до щастя і достатку. І він присвячений дуже важливій темі. Він про щедрість і вдячність як магніт до достатку. Хочеш більше? Спочатку оціни те, що вже маєш. Будь вдячний за те, що вже маєш. Будь щиро вдячний за те, що вже маєш. Заведи щоденник вдячності і записуй п'ять речей, абсолютно конкретних речей щодня. Здобрюй щовечора оці свої росточки вдячності. Щедро ділись, енергія повертається сторицею. Напиши, за що ти вдячний сьогодні? Як ти здобриш сьогодні свої ростки вдячності?